Пам'ять убитих голодом українців вшановують у понад сотні міст світу. Масові акції відбуваються в Австралії, Сполучених Штатах Америки, в Канаді та багатьох європейських країнах скрізь, де є наші співвітчизники. Українці закликають не лише пам'ятати про штучний голод, спричинений Московією, а й вимагають визнати голодомор трагедією українського народу. Ну і зараз на зв'язку із нами президент Світового конгресу українців Павло Грот. Він у Гельсінкі, де просто зараз у соборі Святого Генріха відбувається спільна молитва прихожан різних конфесій. Пан Грот із візитом у Фінляндії, щоб закликати скандинавські країни визнати голодомор геноцидом українського народу, який вже визнали 34 країни світу. Пане Павле, чи скоро можна буде очікувати від країн Північної Європи таке ж визнання?
І от щоб слідом за Фінляндією це визнала уся Скандинавія, що ще нам треба зробити, пане Павле?
Ну, тут в Фінляндії минулого року 164 депутатів озвучили, що вони підтримують, що Голодомор геноцид. Але у Фінляндії ще ані парламент, ані уряд не прийняв це як офіційна декларація чи закон. І тому ми закликаємо, щоб країни Північної Європи, ну всі країни світу визнали Голодомор геноцидом. Не трагедію українського народу, бо це не лише трагедія, це геноцид. І чому це є дуже суттєво, що ми закликаємо геноцид? Щоб вони зрозуміли, що геноцид, який тривав 90 років тому проти українського народу, далі триває сьогодні. Ми знаємо, що загально суспільство та депутати у 4 із скандинавських країн, які я відвідую, з якими ми зустрічаємося, вони підтримують, вони розуміють. Але ми мусимо попрацювати, щоб вони знайшли механізми, щоб це зробити. Бо у їхніх законодавствах чи в юридичних процесах вони не можуть знайти спосіб, щоб це зробити. Але ми їм все кажемо, що тепер гасло в Україні прозвучає це, що не було можливо, то сьогодні можливо. Я сподіваємося, що наші друзі з скандинавських країн, вони знайдуть можливість, щоб це здійснити.
Пане Павле, дякуємо вам. На прямому зв'язку з Фінляндії був Павло Грот, президент Світового конгресу українців, що зараз із візитом у країнах Скандинавії, щоб закликати їх визнати Голодомор геноцидом українського народу.